Ось друга частина. О, а в нього таке саме, такі самі всі параметри. Урон 400, один снаряд підкаліберні, що то ні, кумулятивні. 340.
А еще и перезарядками.
Фугасні 515. О, вже непогано. Він, по суті, на фугас, якщо він 500 знесе, він за весь барабан, якщо другий так само, буде може 1000 знести. Непоганий вже танк. Ну, от, ну, така сама, як у восьмерки, бачите, УВМ, УВМ. Ну, бачите, такий самий. Урон минуту такий самий. Бачите, ну, він добре він має більш-менш нормально вже танкувати після тих попередніх. О, пробиття 251, непогано. 326 і 65 на фугасних. Прикиньте, це ж на 5 мм більше пробиття, чим у дев'ятки, прикиньте.
Барабаны с ближних дистанций. А вот стрельба с дальних дистанций стала еще комфортнее. Пушка уже приятнее.
О, бачите, тут вже ліпше, бачите. Як чую, як ви почули або не почули, в нього тут вже ліпша стрільба. Може, як у сімерки чи що. Ну, а ми вже після цього зараз перейдемо до ріноцеронта. Бо бачите, це ще один точно такий же самий танк. Як бачите, в нього скін з українськими прапорами. Тобто український скін. Ну, то вже непогано, що йому допомагає український рук, вже непогано. І при тому оцей його боєр може бути український.
Бодренькая, хоть и по цифрам вроде
О, максимально. А, така сама, як у восьмерки. 38 км на годину. Ну, там, кстати, в майбутньому та ріноцеронта вроде така сама має бути, ні? Швидкість. Бачите, не їде непогано.
Очень даже неплохо, и это его
2050 хп, бачите.
Посмотрим на броню.
О, 250 мм пробиття. О, ну тут так само, як у восьмерки, бачите, ВОД чуть-чуть червоне. О, а тут же більш танкує. Ну, ВОД чуть-чуть червоне є. Ну, а ВНЛД будуть опять піхати. О, бачите, отак дуже добре, бачите, танкує. Кстати, це ще не одна гілка Леста, чи хто там, чи Wargaming добавив ще у World of Tanks нову націю, Бліц націю, хто не знає. І там будуть нові танки, ну, буде нова гілка танків ВЛ 1600 урану. Ну, хто знає, той знає. Коротше, не треба мене булити в коментарях за це. І, кстати, росіяни, якщо ви це дивитесь, то просто гортайте далі, нахера вам це дивитися. Можете в інших блогерів подивитися. Смысл мене дивитися. Так кура опять сіду буча, не пан. Ой, ё-моё. О, оба. Віть.
Аккуратно. Ну и мы наконец-то
О, ріноцеронте, та сама десятка, до якої ми так ішли. Бачите, в нього корпус. О, кстати, бачили, в нього там перед на жабу похож. Бачите, на рибу жаби. І корпус, бачите, в нього від проджету 65.
Похожий на Прожетто 65, который уже есть у нас в игре. Если посмотреть по параметрам, то урон в минуту уже сделали.
О, бачите? О, бачите, в нього 2350 хп.
Не станет для них чем-то Особенным.
Ну, особливий танк, непоганий, непоганий в першу чергу танк.
Что более-менее
Бистрий, там скільки там урон. О, бачите, я говорив 420, десь тут 370, 520.